Чутки про те, що в обласному перинатальному центрі породіллі потерпають від холоду і протягів, не відповідають дійсності. У цьому змогли переконатися наші кореспонденти, які побували у медичному закладі і поспілкувалися з його пацієнтками.
Із чотирьох поверхів обласного перинатального центру найхолодніший перший, там, де розташовано адміністративні приміщення. Натомість у палатах тепло, так що деякі пацієнтки навіть нарікають на надмірну спеку.
Звичайно, хочеться додому, але тут нормально, нормально, досить гарні умови, тепло, все, дитинці так само досить добре.
Це, напевно, зв'язано з тими морозами. Може, трошки похолодало, але було набагато тепліше. От, але батареї ніхто не відключав. <laughs> Я вам це кажу чесне слово.
Я воно зараз отак от входжу в халатику. Так. Я вже давно, від 11 листопада лежу. Вже, напевно, найдовше.
Начальник обласного управління охорони здоров'я запевняє, попри морозну погоду, нормальний температурний режим збережено не лише у перинатальному центрі, але й в усіх інших лікувальних закладах. Персонал робить усе можливе, щоб породіль та майбутніх мам зігрівали не лише системи опалення, але й ласка й турбота медиків, запевняє головний лікар закладу. Однак нарікає на старе приміщення, у якому тяжко забезпечити оптимальний комфорт.
Якщо Бог дасть нам сил, ми постараємося поправити те, що ми сьогодні не зуміли зробити якісно. Ми вважаємо, знаєте, в кожній роботі немає ідеалу, і в нашій теж. Тому я перед тими людьми хочу вибачитися.